Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми зібрались в місто, нам треба по справах і ще треба заїхати на пошту. Там прийшли багатенько посилочок нам. Сьогодні погодка сонячна, тепленько, майже як весна. Але далі передаю, що ще буде все-таки морозець. Так що їдемо з нами до міста. Погода чудова, але за зиму ям трохи більше стало. Дорога поганенька. Далі там трохи проїдемо, то в нас буде відрізок дороги, яку робили, новенька, гарненька. А тут трохи поганенька. Так, ми вже в'їжджаємо в місто. Нам до міста недалеко, 15-20 хвилин на машині. Якщо дуже швидко, то й швидше. Так, ось наші посилочки. Тривога була, то поки достоялись до тієї черги, але забрали. Зараз ще в магазин зайдемо і будемо їхати додому. Так, поки чекаю чоловіка в машині, він пішов там запчастини до машини дивитися. Відкрила посилочку, отримала з насінням. Буде окреме відео про це. Ось такий пакетик. Думала, що трохи менше, але нормально так вийшло насіння. Ось у нас парк такий видно з динозаврами. Гарний. Ложи в кошолку. Одна апельсинка 22 гривні. Зайшли в магазин, а в магазині саме вимкнули світло і всі на одну касу. То трошки ми будемо тут чекати. Вийшли ми з магазину. Трошки скупились, такого нічого не купляли. Цукру, хлібці, макарони і все. Будемо їхати додому. Вже темніє. Треба по господарству трохи попоратись. А вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення!